Господь з вами. Читання святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона-Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом. Та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон-Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була в нього на голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо, в іншому місці. Тож увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо святого Йоанна Євангелиста, або, як в східних церквах кажеться, Йоанн Богослов. Про цього святого ми можемо багато чого сказати, тому що багато що записано в Євангеліях про нього. Ми про нього знаємо, бо про нього описується багато різних подій. Це і подія преображення, це і подія, це і взагалі ситуація з Тайною вечерею, це і ситуація з Воскресінням, як ото щойно було прочитано, і цих особливостей насправді є дуже багато. Перша з них, можливо, та, яку йому за життя було чути не раз неприємно. Це те, що він був наймолодший з усіх апостолів. І в силу свого молодшого віку, з одного боку, він був менш досвідченим, з іншого боку, йому було простіше слухати Ісуса, тому що він мав підхід учня. Натомість в його старших товаришів, апостолів, ну хоча б того самого Петра, про якого так само часто згадується, Петро вже знав собі сам, як має бути. І цікаво часами, коли Ісус згадував ці різноманітні порівняння, що станьтеся як діти, чи він це часом не в бік апостолів казав, коли він бачив, що от Йоаннові набагато простіше прийняти, бо він хоче вчитися.
А інші апостоли, ну ніби теж за Ісусом ходять і теж ніби вчаться, але ось це ніби переважало, тому що вони вже самі собі знали, вони вже були дорослі, вони вже знали, як має бути, вони вже хотіли напоумити Ісуса, як би воно мало бути насправді. Як там до нього підходили і казали: «Учителю, нехай з тобою так не буде». І намагалися йому вже казати, як він має робити, а не хотіли слухати, як він каже, щоб робили вони. І саме ось ця ситуація чисто з віком пов'язана, що він був молодший роками і дожив до старих років також, то він записав своє Євангеліє найпізніше. Записав його вже тоді, коли три попередніх, як ми їх називаємо, синоптичні Євангелія, вже були записані. І тому, коли ми читаємо три попередні Євангелія, Матей, Марко, Лука, то бачимо, там був хронологічний підхід, там розповідалося зовсім під іншим кутом. Йоанн вже розповідає так, немов би вже всі і так вже давно про все знають. І він вже намагається сказати те, що не було сказано ними. І тому йому належить те, що з одного боку є інакшим зовсім, ну, оригінальнішим, напевно, тут мало підходить, але таким, що важко його вгризти. Тому що навіть беремо, читаємо той самий пролог Євангелія, то його важко вгризти, бо там на початку було слово, і слово було в Бога, і Богом було слово. І потрібно дуже старатися, щоб це слово втямити, зрозуміти, розгризти. І екзегети над цим, ну, напевно, працюють <laughs> останніх 2000 років. І так, повертаючись далі до біографії Йоанна, видно, що насправді він був досить плідний в своїй діяльності, вже пізніше письменницькій, тому що написав кілька послань, написав Євангеліє, написав Откровення. І дуже важливо, щоб ми, коли намагаємося читати його, намагаємося зрозуміти, щоб ми задали собі труду саме розуміння цих текстів. Тому що можна зупинитися тільки поверхнево. Наведу вам тільки в якості прикладу, приклад такий найбанальніший. От дивіться, слово «апокаліпсис», книга Откровення або книга Апокаліпсису, нам з вами асоціюється з чимось таким страшним, жахливим. От ми кажемо апокаліптичні події. Або от гурт є один такий, який грає на віолончелях, так і називається «Апокаліптика». Грають такі суворі рокові композиції на цих інструментах смичкових. Тобто завжди, ну, або як правило, асоціюється Це слово апокаліпсис чимось таким страшним. І правда, в апокаліпсисі розповідається про катаклізми, про кінець світу. Але думка Йоанна була не в тому, щоб розказати про страхіття, які мають настати, бо вони настануть. Його думка полягала в тому, щоб розказати, що прийде Господь. І найважливіше в апокаліпсисі – це не те, що є кінець світу, а найважливіше те, що після кінця світу прийде Боже Царство і прийде сам Господь. Чи амінь, як там це названо. І тому <laughs> ми чисто по-людськи, коли читаємо якісь тексти, ми можемо пропустити суть. Можемо звернути увагу на форму, а пропустити саму головну думку. І взагалі з біографією святого Йоанна, Євангелиста, є дуже багато парадоксів. Тобто, з одного боку, він був, от, власне, тим наймолодшим, з іншого боку, розумів більше, ніж старші. З одного боку, інші апостоли всі розбіглися, коли Ісуса повели, щоб вбити, розіп'ясти, бичувати. А цей залишився. Вони боялися за своє життя, щоб його не втратити, бо боялися мучеництва, а цей не боявся. Всі вони загинули мученицькою смертю пізніше, через роки, а тільки він один, який не боявся, помер своєю смертю. Дожив до старих років. Подивіться, життя сповнене парадоксів, життя сповнене несподіванок. Ми не завжди знаємо, як воно буде. Ми можемо багато в чому помилятися. І тут, дивлячись от саме на історію святих, ми бачимо, як воно часом буває. Ісус вибирає старшого апостола Петра, але разом з тим всім більше розуміється на справі і більше розуміє, про що йдеться, не Петро. Ісус з Петром часто сперечається, йому толкує, до того не доходить, а розуміє саме Йоанн. Але все рівно старшим, відповідальним за інших апостолів, назначається все рівно не Йоанн, назначається пізніше навіть не Павло, який був там князем, був важливого роду, шляхетський, мав римське громадянство, був вченим, письменним і так далі, але все рівно залишається Петро, попри свої обмеженості, слабкості, але все рівно вибирається він. Дивіться, ми в житті думаємо по-людськи. І ми думаємо, що от має бути так і так, тому що от воно логічно. А читаючи Євангеліє, зустрічаючись з логікою Ісуса, ми бачимо, що Він керується зовсім іншими справами. Він відштовхується від зовсім інших понять. І щоб ми були його послідовниками, учнями, нам потрібно вчитися від нього. Розуміння, що не завжди так, як нам здається. Що не завжди стається саме те, чого ми би з вами десь там боялися, чи від чого тікали. Ці справи зовсім виглядають інакше. І отож, історія з Йоанном є насправді неймовірною і цікавою.
Коли читаємо той вже згаданий Апокаліпсис, то нас захоплює, як він сам пише, що от я був на небі, чи на такому небі, чи на такому, вже й не пам'ятаю. Тобто він сам описує ті свої видіння на острові Патмос як щось неймовірне взагалі, і щось, що йому вдалося побачити чи досвідчити. Але подивімося сьогодні на кілька таких фрагментів. Згадаю сьогоднішні звичаї і згадаю цей фрагмент, який щойно був зачитаний, я його зачитав, де згадано про, як вони з Петром бігли. Тут знову дивіться, так, от є Йоанн і є Петро, і вони немов би конкурують між собою. Молодший прибігає швидше. Чому? Ну, бо молодший. Молодший, сильніший, пруткіший. Але все рівно молодший не заходить, тому що знає, що має зайти старший. І все-таки, хоч молодший і прибіг першим, але старшого пустив. Тобто ось це питання знати зась, пам'ятаєте, я колись на цю тему конференцію говорив. Далі, от навіть в цьому символі, що от він біг, спішив, поспішав, ми бачимо от великий такий також символізм певен, що є речі, яких можна не встигнути. З одного боку, нам потрібно в нашому християнстві втікати від забіганості, особливо ці святкові дні, трішки пов'язані, передсвяткові дні, особливо пов'язані з забіганістю, з якимось таким розшарпанням певним, з якимось невпорядкуванням в пріоритетах, що важливіше. Але дивіться, з іншого боку, ну ми все рівно люди земні, тілесні, ми живемо в часі, в історії, ми все рівно підлягаємо часові. І тому все рівно важливо ті добрі речі, які маємо зробити, спішити їх зробити. Тому що час дуже швидко минає. Емілія з мамою співали псалом, трошки принесли нам радості. І от я вчора теж в проповіді згадував про те, що от дітки, вони своєю присутністю от часом можуть нам десь там плани якісь змінити. І дивіться, от дивлячись <laughs> навіть на дітей, от є ці всі приказки про те, що там діти швидко ростуть. Подивіться, от ми дивимося на дітей і бачимо, як вони швидко змінюються. Інколи місяцями, інколи навіть десь там по тижнях можна подивитися навіть досить велику різницю в дитині. І це нам показує, що час швидкий, час дуже швидко плине. І справді цей приклад сьогодні Яна, який біжить, спішить, Показує, що так, добрі речі потрібно встигнути зробити. Тому що потрібно поспішати, бо можна не встигнути. Від скількох батьків мені довелося чути, що ой, отче, там дитячі роки ми там пропустили певні моменти виховання, а зараз вже як не кажемо, як не просимо, вже нічого не допомагає. <laughs> Ну, правильно, поїзд поїхав. Тому що є певні речі, які можна зробити тільки в дитинстві. Пізніше, коли дитина вже поперек ліжка, не поперек, а повздовж ліжка вже лежить, тоді, коли дитина вже стала дорослою, ну, то тоді вже, ну, щось там ще трошки можна, але вже радше ні. Тому що більшість речей приходять саме в дитинстві. І отут повернуся знову до цього співу малої на псалмі. Дивіться, ми з вами десь там в різних храмах чуємо десь там, як діти часом там можуть щось заважати, чи десь там щось там співають собі, чи ще там щось. Друзі, ці речі можуть нам трошки заважати, але я хотів би вкотре і вкотре пригадати речення, яке я почув, коли мені було заледве кілька років. Я був дуже малий, але не настільки малий, щоб не запам'ятати. Не знаю, чи мені було 3 чи 4 роки, але я це речення пам'ятаю, як моя мама з моєю хрещеною мамою сиділи в нас в хаті. Ось ми були, я і моя сусідка, її донька. Нам було там по 3 чи 4 роки, скільки <laughs> вже не пригадаю. І наші мами сиділи і розмовляли, і вони казали, що дітей треба водити до храму з маленькості. Це слово мені так запам'яталося, таке чудернацьке. І слухайте, ну немає тут іншої ради. Треба, щоб діти в храмі себе відчували вдома. Інколи це може в чомусь там заважати. Але це нормально, це правильно. Дитина має в храмі себе відчувати, як в себе вдома. Дитина має бути в храмі. Вона повинна розуміти, що це її середовище. Ясно, що дитина не буде розуміти там всіх молитов. Слухайте, там ми дорослі не розуміємо всіх цих молитов. Ми після, не знаю, там семінарій і університетів всіх цих молитов не розуміємо. Будьмо реалістами. Але найважливіше, ми розуміємо, що от маємо молитися так, як можемо, так, наскільки нас стає. Ну і так само і діти моляться. І дуже важливо ось цей момент, от саме от цих дитячих років, особливо малих дитячих років, не пропустити. Мені так пригадується ще теж такі жахливі ситуації, коли не раз розмовляю з батьками і кажу, що слухайте, ось я щось вас там в храмі давно вже не бачив, а вони кажуть, ні, то ж дитина мала, а дитині вже там 4-5 років. Ну і якби і мама, і тато не ходять, бо дитина мала, і дитина не ходить, бо дитина мала. Ну і пізніше дитина підростає, то теж вже не ходить, бо вже й не звикла ходити. І так воно одне за одним йде.
І пропускається найважливіше. Тому, дорогі, кому там, не знаю, кому там діти заважають, то пам'ятайте, що нехай заважають, бо так має бути. Натомість батьки, які мене зараз чують, і якщо ви десь там, не знаю, вам там <laughs> не раз буде незручно, що десь там дитина чи заплаче, чи там захоче щось там, чи щось там захоче, що мала дитина хоче під час служби десь там недоречно, то пам'ятайте, що так воно має бути, це правильно. І нехай це буде. Ну, бо так, як воно є в сім'ї. В сім'ї теж там ніхто не питається, що чекайте от зараз. Мене кільканадцять років, коли там всі підростемо, і тоді вже будемо там одне до одного ставитися. Кожен вік має свої особливості. Але ось ця фраза, яку я почав в дитинстві, з маленькості, от потрібно від маленьких років. Тому що ці речі прививаються, і навіть тоді, коли приходить перехідний вік, і коли штормить і сім'ю, і ту дитину, яка вже не дитина, а лише не доросла, то її перештормить, але дитина буде знати, до чого повернутися. І де є ті речі, які її повертають на своє місце. І ці речі є надзвичайно цінними. Наступна річ, про яку теж сьогодні хотів би сказати, це символ сьогоднішнього дня. Я під кінець, після служби вже це зроблю, посвячу вино. Вже трансляція закінчиться, тому що через екран я святити вино не буду. Натомість просто після служби вже посвячу його. І дивіться, є така стародавня наша традиція, що на святого Йоанна п'ється вино. Ця традиція береться з того, що Йоанна хотіли отруїти вином. Він його поблагословив, випив, і йому нічого не сталося поганого. Він не отруївся. І з одного боку, і теж є ось цей звичай, я сподіваюся, що по храмах цей звичай сьогодні буде, коли з чаш парафіянам дається попити того вина і кажеться зі словами «пий любов святого Йоанна». Люди споживають десь там, ну, по ковточку, там небагато, але ось є ця традиція. І з одного боку я завжди заохочую притримуватися, дотримуватися традицій, це дуже важливо. З іншого боку, ось цей символ, він показує, що для Йоанна в усіх його посланнях, які він написав, в Євангелії, в Апокаліпсисі, в всіх його книгах прослідковується ось це слово «любов». Нещодавно, десь так, не знаю, можливо, місяць тому, в Тіктоці був такий тренд серед християн. Багато таких авторів контенту в Тіктоці це робили. Крутилася така музика, така трошки тривожна.
І перегорталися слова Біблії, хтось там накладав якісь фотографії, і звучав той самий текст. Я вже не знаю, хто від кого поцупив його, але це поцуплення, я думаю, в цьому випадку є таким виправданим, проповідницьким, місіонерським. І під час тієї тривожної музики казалося, що от я там прожив роки, багато чого зрозумів, що найважливіше в усьому є от саме любов. Ну і ось така от думка, де там розгортається Біблія на різних, різних, різних фрагментах, як правило, це в Йоанна, і в різних підкреслених текстах Біблії підкреслено або обведено якимось кольоровим саме це слово «любов». Ну і от Йоанн про неї багато писав, багато розповідав, багато проповідував. І саме йому належать ось ці слова, що так бо Бог полюбив цей світ, що сина свого єдинородного дав. І тут, повертаючись саме до цього символа, саме вина, з одного боку є дуже велика небезпека. Небезпека, тому що алкоголь сам по собі може принести дуже багато різноманітних проблем. Ну, проблема алкоголізму є, звісно, величезною. Але я так трішки хотів би показати, що проблема не в алкоголі як алкоголі. Бо це так само, знаєте, як молодше покоління трошки посмішкується над старшим поколінням і каже, а ми там телевізор не дивимося. Ну добре, ви не дивитеся телевізор, але ви більше, ніж старше покоління сидить в телевізорі, то ви сидите в соцмережах. Тобто ви не дивитеся телевізор, але дивитеся постійно там соцмережі, YouTube, якісь там тіктоки і так далі. Тобто, ну, телевізор ви не дивитеся, але залежності у вас більше. Чи так само, як люди, які кажуть, а ми там не п'ємо. Ну, добре, ви не п'єте, але там маєте якусь іншу залежність. Або там, як мусульмани посмішкуються над християнами і кажуть, а ми там не вживаємо алкоголю. Ну, добре, алкоголю ви не вживаєте, але споживання на душу населення гашишу і інших якихось там опіатів в тих же самих мусульманських країнах, ну, є насправді великою. Тому дивіться, тут не треба звертати увагу на залежність як на залежність. І, напевно, потрібно говорити про тверезість. І, напевно, я дуже пишаюся і тішуся, що в нас на каналі є ролики 12 кроків визволення від алкоголізму, і що багатьом людям це можна порекомендувати, подивитися, як засіб звільнення від залежності не тільки алкогольної, але будь-якої залежності взагалі, тому що так само є ігроманія, є еротоманія, є багато яких інших залежностей, і люди дивляться ці ролики і їм допомагає. І слава Богу за це. Сподіваюся, що автор допише наступні ролики. Вчора в нас з ним зустріч була, він прийшов кави випити, поговорили. Я просив, що допишіть далі. І дивіться, з одного боку треба говорити про ось цю проблему, пов'язану з алкоголізмом, а з іншого боку, дивіться, коли ми говоримо саме про цей християнський вимір, то Ми кажемо про те саме вино з точки зору такої певної радості. Ну, це не має бути таке, що люди вже в дрова п'яні, а має бути просто радість, така певна веселість. Особистий біограф матері Терези з Калькути, так вилетіло мені з голови, як його звати, вибачте, то він, коли описував, в нього питалися, що таке рай? То він казав, це там, де люди разом тішаться, це там, де є разом наші там брати по вірі і є хороше вино. Ну, якось так він це <laughs> змалював. Я пам'ятаю, це речення чув вже років десь так з 12 тому, але воно десь так запам'яталося, того що, дивіться, ми, говорячи про алкоголь, не повинні говорити це з точки зору, не знаю, ну, напевно, якоїсь залежності чи якоїсь біди. Ну, наприклад, як в нас в народі це прийнято, коли люди десь там згадують про церкву, кажуть, а, там ге-ге-ге-ге, хтось там причастився, або там хтось там пив кагор. Перша моя рекомендація: люди, не пийте кагор, і взагалі не пийте солодке чи напівсолодке. Ну, але це мої особисті кулінарні вподобання, ви не мусите їх поділяти. Я рекомендую пити тільки сухе і небагато. І щоб це справді тішило людину, і щоб людина могла просто потішитися, не знаю, товариством, натомість, щоб ніколи це не було пов'язано з якоюсь залежністю чи бідою. Сьогодні є ось цей звичай свячення вина зі словами «пийте любов святого Йоанна». Ну і дав би Бог, щоб ми з вами, перебуваючи в християнстві, читаючи Святе Писання, молячись, перебували в таких середовищах, де справді буде любов, де люди будуть ділитися чимось добрим, старатися дати іншій людині чогось доброго. Ну і ось так повинно бути. Якщо ми читаємо того Йоанна, ну то щось в нас з того повинно залишитися. Дай Боже. Всім мирного святкування. Хай вас Господь благословить. Амінь.